До заробітчанства можна ставитись по-різному, але все ж більшість жінок їде за кордон, щоб допомогти дітям. У нас менталітет такий. Я теж так зробила, поїхала в Італію на заробітки ще чотирнадцять років тому. За цей час я своїй доньці будинок збудувала, але навіть дякую від неї не почула. Натомість Юля мені постійно любить казати: «А я тебе хіба просила туди їхати? Ти сама, мамо, так вирішила. Поїхала, коли мені були не гроші потрібні, а мама». Справді, я доньку залишила, коли їй було всього шістнадцять років. Але ж не на призволяще я її кинула. З нею моя мама залишилась, і вона піклувалась про Юлю не гірше за мене. Ми з мамою відразу вирішили, що нашу стару хату вже немає сенсу ремонтувати і що потрібно відразу будувати нову. Я гроші заробляла, мамі все відправляла, але будівництво рухалось поволі, поки донька заміж не вийшла і не привела зятя додому. Він все взяв в свої руки, і справа зарухалась. Я собі гадала, що як повернусь додому, то буду жити з донькою і зятем в цьому будинку, який ми разом будували. Але донька мені заявила, що в сучасному світі діти і батьки повинні жити окремо. Тому Юля запропонувала купити собі однокімнатну квартиру для себе. «Тобі більшої не треба, однієї кімнати цілком буде достатньо», – заявила мені донька. Будинок на мені, тому я б могла і заперечити їй, мала б на це повне право, та я вирішила заради щастя своєї дитини промовчати. Повернулася я в Італію, щоб тепер уже заробляти собі на однокімнатну квартиру. Але потім захворіла моя мама, і я попросила доньку, щоб вона забрала бабусю до себе, адже за нею був потрібен цілодобовий нагляд. «Повертайся і сама доглядай свою маму», – заявила мені знову донька. «У мене діти малі, і я часу не маю, і бажання теж доглядати за бабусею. Це ж твоя мама, отже і твій клопіт». Я спочатку думала когось найняти з села, але, але варіантів, якщо чесно, було небагато, бо жінки мого віку повиїжджали за кордон на заробітки, молодь за таке не візьметься, а старші люди не мають сили доглядати за іншими. Тож я повернулась додому доглядати маму майже рік, і жили ми з нею вдвох в нашій старій хаті. За цей час донька майже не приходила до мене і ні в чому мені не допомагала, оправдовувалась, що в неї і без мене багато роботи. Коли мами не стало, донька запитала мене, коли я поїду в Італію назад. А я її здивувала, сказала, що мені не треба більше нікуди їхати, бо будинок у мене є, а кому треба, той нехай і їде. Донька від мене такого не чекала. Але це ще були не всі сюрпризи від мене. Поки я була рік вдома, я зійшлася з одним чоловіком з нашого села. Він вдівець, мій ровесник. Ми з Михайлом вирішили разом жити, і я йду з ним жити у свій будинок. Подобається це доньці чи ні? Я так вирішила. Зрештою, маю ж і я право хоч трохи пожити для себе і бути щасливою.